Забезпечення умов та таке інше. Ну, от, у цю протидію, на жаль, входить теж дуже багато понять. Це невиконання розпорядку дня, невиконання законних вимог адміністрації, а також відмова від роботи. До речі, <clears throat> до нас недавно завітали колеги з Праги та Польщі. То у них праця засуджених, я маю на увазі праця на виробництві, є обов'язком. От. А навіть у таких випадках, коли засуджений має позов, то вона для нього є безкоштовною. Тобто він спочатку відпрацьовує позов, а потім він працевлаштовується і отримує гроші як на виробництві установи. То праця по благоустрою у них також обов'язкова. Ну, от. То в цьому ракурсі хотів би зазначити ще. Значить, я вважаю так, що саме 391 стаття, вона навіть у ракурсі виконання робіт по благоустрою, тому що у засуджених негативної спрямованості є чітка тенденція на відмову від роботи. Тобто ця 391 стаття, вона не дає засудженим негативної спрямованості встановлювати таке негативне явище, як кастовість, скажімо так, вона називається у простонароді. Тобто одним положено прибирати, а іншим положено прибирати за тими, кому не положено прибирати. Так ось саме 391 стаття, вона урівнює всіх людей в своїх обов'язках під час виконання та відбування покарання. Зокрема, виконання розпорядку дня, належного виконання обов'язків як засудженого, ну, от, а також виконання робіт по благоустрою установи. Тому наша думка, ну, зокрема моя, це те, що потрібно відхилити цей законопроект про вилучення 391 статті, тому що це потужний важіль в руках адміністрації для забезпечення належного правопорядку в установах, для забезпечення належного виконання обов'язків усіма засудженими, але не вибірково підходити до цього питання, а також боротьби із злочинністю. Дякую.
Колеги, запитання? Будь ласка. Ну,
Дозвольте репліку.
ні-ні-ні, запитання. У вас потім виступи, я ж не обмежую. Я просто зараз, якщо хтось хотів уточнити по суті доповіді, прошу.
Ну, якщо можна, якщо у вас є така статистика, то скільки кримінальних проваджень по 391 минулого року? Або за які у вас інформація?
Зараз скажу, 150 випадків у 2015 і 95 у 2016.
Ну,
Ну, за 17 ще статистика не зібрана.
Ну, я що можу сказати, що на сьогоднішній день 39 злочинів.
це з початку цього року.
Да, з початку цього року.
Дякую.
Це вже з вироками.
Прошу? Ні, це тільки зареєстровано.
Провадження.
А це зареєстровано.
Це зареєстровано.
Ще питання, колеги. У мене є питання. У мене є питання. Значить, дивіться, про що казав пан Андрій. Справа в тому, що, ви знаєте, за одні діяння двічі карати не можна, так? А виходить, що ви спочатку застосували дисциплінарне покарання, да, там, карцер, а потім ще й кримінальне. Це перше питання, яке ми маємо якимось чином, ну, прокоментувати. Друге питання – це от те, про що казав пан Андрій, що у адміністрації достатньо інших важелів. Тобто, якщо це системна протиправна діяльність, якщо це дійсно зухвалі якісь дії, то є там 101 стаття, яку можна застосувати, і цілий набір інструментарію дисциплінарних, скажімо так, санкцій, які би могли бути застосовані. От в цьому контексті якраз як ви прокоментуєте? Бо мені, наприклад, важко буде аргументувати ну, відмову від цього, якщо ми, умовно кажучи, маємо інструментарій повний, цивілізований, який застосовується в європейських країнах, а користуємось нормами радянського стандарту, який сьогодні ми намагаємось все ж таки гуманізувати і привести до тих європейських стандартів.
Дякую за
Прошу.
Дякую. Ну, з цього питання можу пояснити так. Стосовно інструментарію адміністрації. Значить, поміщення до дисциплінарного ізолятору – це дисциплінарний важіль, який застосовується адміністрацією за окреме разове порушення, хоча воно має відповідно до Кримінального виконавчого кодексу характер злісного. Тобто вживання спиртних напоїв, там, вилучення заборонених там речей та таке інше. Тобто це разовий важіль.
А непокора не є підставою для...
Так, але 391 стаття, вона зараз застосовується за системні порушення цього розпорядку дня, за системні порушення, за злісну непокору, за багаторазові невиконання законних вимог адміністрації. Тобто це не разове. Коли йде документування злочинної діяльності по 391, згідно 391 статті, то до дисциплінарної відповідальності засуджений за ці діяння не притягується. Тобто воно документується, його неодноразові порушення та злісна непокора, і він вже притягується до кримінальної відповідальності.
Тобто як це вже наступний етап покарання, да?
Так. Так.
А можна диспозицію 391?
Хто може її за якого кодексу?
Будь ласка, злісна непокора законним вимогам адміністрації або інша протидія адміністрації у законному здійсненні функцій її функцій особи, яка відбуває покарання у вигляді обмеження або позбавлення волі, якщо ця особа за порушення вимог режиму відбування покарання була піддана протягом року стягненню у виді переведення до приміщення камерного типу, одиночної камери, або переводилась на більш суворий режим відбування покарання, ну і позбавлення волі.
Тобто сама диспозиція передбачає, що це неодноразово, да? Тобто
Звичайно.
Поміщення до
якщо вже на особу не діють засоби дисциплінарного впливу, тоді воно вже переходить в категорію кримінального.
Так это система
Да.
Так это
Саме системність порушень є.
Кримінальної кари. Ну давайте, колеги, окей, тобто я отримав відповідь. Які питання ще є? Правозахисники, давайте.
Дадуть, то я хотів ще.
О, це запитання.
Можна як юрист?
А. Ну, я хотів доповнити.
Ні-ні, ви окремо виступите. <laughs> До вас ще. Прошу, давайте, прошу.
Можна? Як юрист, я вважаю, що за окреме незначне порушення в дисциплінарному порядку особа була покарана, відбула покарання. Тобто насумовувати відбуті покарання, щоб застосувати кримінальну відповідальність, хоч з якого боку не дивись, це ми отримуємо подвійне покарання за одні й ті ж випадки. Тобто, якщо є особи, які злісно там вчиняють злісну непокору діям адміністрації, мабуть, це потрібно регулювати якось, аби внесенням іншої статті до Кримінального кодексу або зміною правил внутрішнього розпорядку, які зараз пишуться установ виконання покарань. Тому що
В чому питання ваше полягає? Я не виступив.
я кажу, що це ми отримуємо подвійне покарання за один і той же вчинок.
Колеги, зараз ми ставимо запитання, бо це не коментарі, не виступи. От була доповідь, да? Була доповідь у нас автора законодавчої ініціативи. У нас є співдоповідь представника пенітенціарної системи. Да? І зараз ми ставимо запитання, а ви даєте виступи з коментарем. Ми до цього дійдемо, бо я ще хочу дати представника прокуратури. Можливо, буде... У нас нема представників Офісу уповноваженого?
А, ви є. Я би хотів, щоб ви висловилися з цього приводу. Тому, шановні колеги, запитання, які є. От у мене було запитання, чи не є це подвійне покарання? Мені кажуть, ні, не є. І я як правник, ви кажете, як юрист, вважаю, що не є, тому що це не карається за одне і те саме. А тут іде якраз якби системні порушення і вже перевод з дисциплінарного на кримінальне. Тобто я не вбачаю тут подвійного покарання. Що ж стосується самої практики, стандартів, те, про що казав пан Андрій, яке не відповідає європейським, то у мене є, ну, свої теж якби коментарі, але ми про це будемо говорити потім. Зараз запитання, які є. Запитання. От у нас в доповіді нам сказали, що і в інший спосіб врегулювати проблеми протиправної поведінки представників певної субкультури ми не бачимо. Якщо у авторів законодавчої ініціативи є, запропонуйте. Тобто це ми демонтуємо ці норми, як такі, які можуть розглядатися як тортури або не такими, що не відповідають. Але ми даємо не менш ефективний, але більш гуманний інструментарій, який буде спонукати людей змінити свою поведінку. Сенс будь-якої санкції полягає не в тому, щоб помсту здійснити, а змінити поведінку. Тому я й кажу, якщо у нас є запитання до доповідача, давайте все.
Є Олександр Павлович тут. А ось тут.
Прошу.
Скажіть, будь ласка, якщо людина вчинила проступок, за яке має дисциплінарне стягнення, вона його має. Якщо вона його зробила 4-5 разів, то за ці дисциплінарні проступки вона має отримати кримінальне покарання. Що є кримінального в тому, що людина зробила декілька дисциплінарних правопорушень? Якщо пішохід на червоне світло перейшов раз, його оштрафують, а якщо 7 раз перейшов, то йому дати 3 роки?
А потом собьют.
Ну, логіку просто поясніть. Декілька дисциплінарних стягнень – це є кримінальний злочин. За цією логікою, правильно?
Ну, дякую за запитання. По-перше, хотів би сказати, що ще раз повторитися, що ці порушення, які вчинені засудженим, за які він притягується до відповідальності дисциплінарної, вони по своїй тяжкості вони є, мабуть, меншими, ніж ті, за які він притягується до кримінальної відповідальності. Та обов'язковими умовами під час документування цього злочину повинно бути те, що це все робиться зухвало, це все робиться прилюдно. От.
Це все робиться, добавлю, знов системно. Тобто, якщо він декілька разів поспіль порушив вимоги там розпорядку дня, порушив там, вилучені в нього були заборонені предмети, там, інші допустив порушення обов'язків засудженого, його декілька разів карають в дисциплінарному порядку. Але це не підсумовується і не плюсується до того, щоб його потім за обще вчинення таких же самих проступків притягнути до кримінальної відповідальності. Це інші системні допущення системних порушень,
А що є кримінальним злочином тут?
Системне незастилання.
за які в одиночному порядку його карають у дисциплінарному виді. Тобто те ж саме, що він робить один раз, якщо це один раз людина може оступитися, розумієте, не встати по підйому, там, не поголитися там, чи що таке інше. То є інші важелі впливу адміністрації, дисциплінарні. Но коли це происходить системно, коли на це дивляться інші засуджені, коли це має характер пропаганди вже і розповсюдження злодійських традицій, що я не буду заправляти своє ліжко, бо мені не положено, в мене є інша особа, яка його заправить. І так ізо дня в день воно йде, і його вже за це карали, то, пробачайте, тут це крайній випадок, і він потребує кримінальної відповідальності.
Тобто це злочин кримінальний.
Якщо це, ну, ви чули, що я говорю?
Не застилання ліжка в 10
Не застелили
Не заслав постіль
разів є кримінального
ліжко.
18 раз – це
злочином.
А ви, шановний, я хочу вас поправити трохи.
кримінальний злочин. Я зрозуміти хочу.
Це на вашому понятті застілання ліжка – це побутова норма. А на мові Кримінально-виконавчого кодексу це умова відбування покарання. Належний санітарний стан, що також повинно забезпечуватися адміністрацією, що це виконання розпорядку дня. От що це таке заправляння ліжка. Розумієте, ви так перекручуєте, я перепрошую, на фразі, що заправляння ліжка і за це кримінальна відповідальність.
Я не перекручую, вибачте. Я запитую.
Я ж говорю, якщо це системно і воно призводить до зриву існуючого порядку відбування покарання, що повинно забезпечуватися адміністрацією, тоді це вже я вбачаю, що це злочин.
Да.
Ну, я перепрошую, не вбачаю, а коментую.
Дякую. Відповідь надана. Можливо, ви задоволені або не задоволені, але відповідь надана.
Угу, так. Да, да.
Будь ласка, які ще запитання? Прошу.
Ну вот вы говорите за системное, согласен за системное, но сейчас, если, ну, нету чем аргументировать, но я знаю, что есть такая практика, когда обычный работяга, он ходит на промзону, он работает, все, тут он пожаловался, там, ну, сорвало у него там уже терпение лопнуло, его быстренько сделали нарушителем и влепили эту статью. Вот о чем говорится, что преследуется не субкультура, а люди, которые уже не могут терпеть нарушение прав человека. Прокомментируйте как-то, или вы хотите сказать, такого нет?
Ну, я зрозуміло, пан Олег, я зрозумів питання. Подання скарг, так званих, на адміністрацію та будь-яких скарг, це не є навіть дисциплінарним проступком, це не є порушенням прав
Ну, на практике по-другому.
Но отыгрываются.
засуджених, це право кожного громадянина.
То я взагалі не розумію, ну, якщо б було б, звісно, цікаво подивитися на конкретний приклад, коли за надання скарг, щоб це було все задокументовано і за це застосували 391 статтю, то ми б мали зараз, ну, інтересну розмову.
Так застосовують якраз не прибране ліжко.
Перепрошую.
Не прибране ліжко, а переслідують за скарги.
Колеги, пане Андрій, ми даємо можливість відповісти.
Ну, тут мова йде про те, що сказали, що засуджений подавав скарги численні на адміністрацію, до нього застосували.
Да, а за неприбране ліжко йому дали дисциплінарне стягнення.
То ви про що спрашуєте? Я не можу зрозуміти вас.
Ми, дивіться.
Ну, питання полягає в тому, чи не є ця стаття підставою для вчинення розправи з боку адміністрації над тими засудженими, які оформлюють певні скарги на адміністрацію?
Спекулятивно.
Так.
Чи виключена така викривлене застосування цієї статті, чи не виключена? І якщо не виключена, можливо, ви скажете, що ця стаття сама по собі потрібна, але її можна змінити, її диспозицію таким чином, щоб виключити зловживання її застосування. Я правильно зрозумів питання?
Дякую за запитання.
Так, правильно. Просто получается.
Все, тепер даємо відповісти.
Маю коментар з цього приводу. Значить, я вважаю, що це не є якоюсь репресивною мірою або помстою з боку адміністрації, тому що, по-перше, адміністрація не приймає рішення по притягненню до кримінальної відповідальності. На таких підставах можна розмовляти і про догану, що це теж є інструмент якихось там незаконних важелів з боку адміністрації, бо тут адміністрація приймає особисте рішення – оголосити догану чи ні, помістити в дисциплінарний ізолятор чи ні.
Вот.
Але ж кримінальна відповідальність є прокуратура, яка дуже прискіпливо ставиться до цих питань. Тобто, коли вивчається момент документування по 391 статті, то в умовах тих, що зараз складені у судочинстві та навіть по притягненню до дисциплінарної відповідальності, то дуже серйозно вивчається це питання. Вислуховується не один засуджений, який не заправив ліжко, а є інші засуджені, які це бачили, є свідки там так звані, ну, в злочинах і так далі. От. Тому я не вважаю, що це якийсь там репресивний інструмент.
Дякую, дякую, ви дали відповідь.
А можна
Я дополнить хочу еще.
Ти дивись, блін. Я думав, це ми швидко пройдемо за півгодини.
Можно я добавлю?
Так. Ні, почекай, прошу.
питаннячко можна?
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, які є у засуджених в даній ситуації механізми доведення законності вимог адміністрації?
Зараз, почекай.
Чому задаю це питання? Тому що маю факти відповідно до чого? До того, що до засуджених застосовуються дисциплінарні заходи впливу у тому випадку, коли вони не порушували режим тримання і застосовуються свідки, про яких ви кажете, одні і ті самі свідки в різних випадках у різних засуджених. І от ви кажете, що хотіли б подивитися на факт. Є навіть факт застосування 392 статті, це бунт і дезорганізація в установі. Даний засуджений знаходиться в 8-й установі виконання покарань за це, а по справі у нього рахуються порушення, які він навіть не скоював. Чому я так кажу? Тому що в протоколах зазначене не його ім'я, не його фамілія і не його по батькові. Ну от, які є механізми захисту у засуджених відповідно до цього, щоб довести законність вимог адміністрації?
Дякую за запитання. Механізми у засуджених є такі ж самі, як і у інших громадян нашої держави. Тобто кожен засуджений має право на захисника, має право на адвоката. Адвокати ці питання дуже прискіпливо вивчають. Наступна інстанція – це та ж прокуратура, органи прокуратури, які також вони не займають позицію адміністрації. Але ситуація вивчається дуже ретельно. І дії адміністрації під час документування цієї злочинної діяльності, і дії засуджених під час скоєння цих злочинів. І насамперед, вибачаюсь, не насамперед, а сама ефективна інстанція – це суд. Тому що зараз навіть приміщення камерного типу особи поміщуються за рішенням суду. Тобто тут адміністрація, ну, власноруч не може засудженого там закатувати в лапках і посадити там до якогось ізолятору, до ДІЗО чи до ПКТ. Засуджені мають повний спектр, я вважаю, ну, захисту своїх прав на сьогоднішній день.
Справа в тому, що матеріал зібраний і наданий вже в повному обсязі, і, як правило, засуджений не ознайомлений з цим матеріалом.
Дякую. Там рішення, я перепрошую, по цій справі рішення судом вже прийнято, так? Він засуджений за цією статтею?
По обидвам справам прийнято рішення, так. Я перевіряв особисто.
Ну то я, мабуть, не можу коментувати рішення суду з цього питання, не маючи цих документів.
Я перевіряв... Ні, я про що кажу, що я перевіряв особисто цю справу, і в справі знаходяться порушення, які не відносяться до цієї людини взагалі.
Секундочку. Секундочку. Все, секундочку. Я розумію, що вас, можливо, цікавить конкретна справа, але ну, ми все ж таки маємо зараз систему аналізувати.
Це
І дивіться, на що я вашу увагу звертаю.
Проанализировать любая.
Дивіться, є тут кілька у нас нашарувань, з якими нам прийдеться працювати. Перша – це норми закону. І, ну, відповідно до норм закону, взагалі обвинувачуваний не зобов'язаний доводити обґрунтованість претензій адміністрації. Це адміністрація має доводити свою обґрунтованість своїх претензій. А адвокат або прокурор, який буде в цьому процесі, ну, на досудовому етапі, якби арбітром, да, а вже в процесі, в самому судовому процесі він не факт, що буде заангажований на адміністрацію. От. І змагальність процесу і так далі. У нас це перший рівень, це закони, от те, над чим ми працюємо.
Другий рівень – це застосування законів. От те, про що говорите ви, це не стільки стосується самої норми закону, скільки його застосування адміністрацією, судом. Ну як це так? Обвинувачуваному не дали ознайомитись з обвинуваченням. Ну як це так може бути? Це порушення процесу.
Ну так. Ну может.
Секунду. Я кажу, що це очевидне порушення закону. І тут не провина закону і норми закону. Це провина на етапі застосування закону, в даному випадку судом. Суд мав забезпечити, якщо на досудовому етапі не дали ознайомитись, прокуратура мала на це звернути увагу і так далі. І ми над цим теж будемо працювати, колеги. Я не скидаю.